Ми повертаємося у центр України, у столицю нашої держави, де відбулася фактично смертельна ніч, адже унаслідок масованої ракетно-дронової атаки на Київ загинули щонайменше шестеро людей, поранено вісімдесят двоє, зокрема десятеро дітей. У Святошинському районі зруйнований цілий під'їзд житлового будинку, де під завалами ще можуть бути люди. На місці трагедії перебуває наш журналіст Георгій Риженко. У нього поцікавимося апдейтами, оновленнями і деталями цієї пригоди. Георгій, ще раз вітаємо тебе в ефірі. Шкода, що з, з таким приводом, але завжди раді тобі.
Вітаємо, вітаю вас також, Дмитре, та наші телеглядачі. Наразі там ми трошки заважаємо працювати нашим працівникам Д С Н С. Продовжують відновлювальні роботи, продовжують розбір завалів. Нас трошки просили відійти надалі, аби не заважати працювати працівникам Д С Н С. Наразі можемо побачити ще одну машину. Вони тільки що витягнули завдяки цьому, завдяки цій автоматизованій роботизованій машині. Ми встигли поспілкуватися, зайти в гуманітарний штаб, який знаходиться в ліцеї номер сто дев'яносто сім, буквально за двісті метрів від цієї будівлі. Там ми поспілкувалися, подивилися, як допомагають людям, що їм надають. Поспілкувалися з керівництвом також цього ліцею, аби з'ясувати, що у них також постраждало і чим вони допомагають людям, які потребують найпершої допомоги після цих обстрілів. Далі прошу пряму мову.
Адміністрація на місці. Виконуємо всі вказівки служб, які прибули одразу після ось таких масштабних наслідків, ось руйнацій. Мешканцям розгорнули відразу штаб по ліквідації наслідків. Ось мешканці пишуть заяви на пошкоджене майно. Ми в школі фіксуємо актом всі пошкодження. На всіх чотирьох поверхах немає жодного вцілівшого кабінету. Кому потрібно мобільні телефони зарядити, води, туалет, все необхідне, що у нас є, як пункт незламності, як укриття. Ми працюємо цілодобово і безперервно.
Загалом це одна тільки з, це, звісно, епіцентр, але загалом величезної, масштабної комбінованої атаки на нашу країну і особливо на Київ. За інформацією від повітряних сил, загалом атака Росія атакувала Україну, застосувавши приблизно триста двадцять засобів повітряного нападу, з яких більше трьохсот дев'яти – це саме шахеди. Наразі просять показати, я так розумію, знайшли ще, ще одну людину. Наразі Сама гучна робота саме на місці цієї атаки призупинилася. Починають, я так розумію, прислуховуватися, аби зрозуміти, де саме далі шукати її. Якщо говорити про кількість, за офіційними даними, наразі відомо, що постраждало по Києву вісімдесят, щонайменше вісімдесят дві людини, сорок чотири з них перебувають в лікарні, серед поранених щонайменше десять дітей, з яких п'ятеро госпіталізовані. Загиблих на даний момент так і залишалося шість осіб, у тому числі шестирічний хлопчик. Про нього ми трошки більше змогли дізнатися саме в цьому ліцеї. Він в ньому вчився, він закінчив цього року перший в ньому клас. Наразі невідома ситуація з його мамою, невідомо, де вона. В ліцеї нам розповіли, що також у нього є два брати, один з яких відпочиває десь на Західній Україні, іншого про іншого брата та про маму цих хлопчиків наразі інформації додаткової немає. Але так, як нас наразі просять трошки переїхати, саме за головну інформацію я вам вже доповів, та будемо ми далі залишатися за цією адресою, інформувати і слідкувати за наслідками чергової російської терористичної атаки. Наразі за цією адресою останню інформацію я вам вже навів. Студія, на цьому у мене все.
Так, Георгій, дякую за включення. Раніше Ігор Клименко сповістив, що вдалося з-під завалів таки дістати одного чоловіка, про якого раніше йшлося. Якщо буде оновлена інформація стосовно стану цього постраждалого, хто цей чоловік був, якісь деталі про його здоров'я, будемо вдячні, якщо будете тримати нас в курсі. Тим часом нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Георгій Риженко із Святошинського району міста Києва, де російська вбивча зброя фактично зруйнувала цілий під'їзд багатоквартирного житлового будинку. Дякую.